Ось вона, третя декада місяця лютого. Щось трохи відлютував, як календарно, так і практично. І маємо такий результат. Одна із племінних бджолородин з маткою, яка себе показала в бджолах і також своїми дочками, яких давала, тепер в використання. Хто в темі, я думаю, мене розуміють. Для остальних скажу просто: від цієї материнки в цій бджолородині будуть дочки. Маємо результат тестування. Результат відмінний по всіх показниках. Так, забираємо заставну. Ну, ось так-то. Ну, аж тут що робиться? По-сусідськи, пам'ятаєте, давав я тут підгодівлю так, на всяк випадок. Опа. Спокійні, все відмінно в них. Якщо одні вже розбіглися по рамках, то ці ще сидять і їм нічого не робиться. От помаленьку медок собі під'їдають зверху. І все. Так що, хлопці, дівчата, якщо є потреба, можна і годувати. А нема потреби, то й ні, нічого їх бунтувати. Та й скажу так, по годівлі, будь то канді, Зараз давати, будь то медову пасту, так от в торбинках, або кристалізований мед. Він уже ніякої біди бджолам не зробить, не дивлячись на те, що якийсь є процент пилку того, якого немає, можливо, в рамках, то є в меду. І якщо навіть появився розплід, то тут одне. Всі поживні речовини вони будуть брати з меду. І з медом годувати личинку. І вже той розплод, який є, не загине, не дивлячись ні на що. Звісно, якась стихійна лихо чи ще-небудь щось буде, то таке. Ось, але зараз про це мова не йде. Тут у нас же ще ж зінгер є, як перезимував. Потрібно ж показати, цікавитесь. Ось так. Також клуб розходиться, температура дозволяє. Все, потрібно буде меду, вони з рамок крайніх піднесуть собі, куди їм потрібно. Так що так. Ну, а по силі сім'ї, то самі бачите. Це не означає, що я димом подув їх под низу і вони наверх пішли. Враховуючи тут ще одне, коли дно сітка, ну, можна отак. Поба... О, видно. Якщо дно сітка, то бджіл подганяє воно доверху. Ось тут також ППСне. І гріє, але як ви бачите, вони шапкою просто не тримаються. Вони розійшлися по самому гнізду. Так що ось таке воно. На завершення. Крайню мед перенесли, бачите? Отак. І є. Бджоли є достатньо. А крайню для чого їм покривати, якщо два градуси тепла на вулиці? Так що ось таке. О! Ось так. Ще трошки глянемо. Опа. У-у, рух який йде. Все, як говориться. Отак. Опа. Ну, тут, звісно, спокійні. Зовсім спокійні. Якось отако вони і продовжують своє життя.
Ну от, хлопаки та й дівчаки. Коли такій сімейці допомагаєш, по суті, теж вже бджола тут розійшлась по рамках. Але я їм давав кристалізований мед. Ніякої біди нема, бджола політала, хоч і вдень було температура вісім плюс, літають. Так що так. Це на закінчення, друзі. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. І, звісно ж, до слідуючих зустрічей в мене на відеоканалі Viktor Pro. Всім до побачення, пока.